Пане генерале, тоді ще одна заява від пана Скибицького, який теж представляє ГУРМО, який казав, що взагалі зараз ці тижні світ надзвичайно активно е, обговорює ядерну загрозу. І от, наприклад, е, пан Скибицький каже, що справді є інформація, що Російська Федерація е, через президента-вбивцю Путіна може піти на такий ризикований крок, коли вони будуть розуміти, що вони вже максимально програють абсолютно все. У той же час е, є інші високі чини української влади, політики, які кажуть, ні, цього бути не може. Президент України, Верховний головнокомандуючий Збройних сил України Володимир Зеленський каже, що ні, я теж там думаю, що це не трапиться. Пан Сергій, а кому вірити, якщо кожне відомство дає свою інформацію? І я, в принципі, розумію, що хтось із них працює на західний світ, хтось із них працює на внутрішнього споживача, але ми споживаємо всю цю інформацію. І кому вірити тепер не ясно. І тут, напевно, найголовніше, а, а ми знаємо, як протидіяти, ну от, якщо все ж таки це трапиться.
Ну, питання довге, є пунктів багато в цьому питанні. Ну, що стосується спроможності, в першу чергу, застосування росіянами тактичної ядерної зброї, це абсолютно можливо, і вони можуть це зробити. І про це я попереджав ще задовго, ніж ці зараз активісти почали розповідати. Це, по-перше. По-друге, незалежності застосують вони чи ні, ми, ми змусимо зрозуміти, де і як вони його застосують. Вони застосують його з метою шантажа, і це буде просто підрив, ну, наприклад, в районі острова Зміїний, так, або в районі десь якогось там пустого місця, або вони його застосують реально е, в великому якомусь індустріальному місті на рівні, там, не дай Боже, Запоріжжя, чи е, Дніпро, чи Київ, чи Харків, чи Одеса. Це вони також це можуть бути. В них, е, незалежно від того, інколи у пана Путіна клямка падає, і він в своєму маразмі е, може дійти до таких е, крайнощів. Інші кажуть, що нічого не буде, все буде добре і е, все ми контролюємо. Давайте завжди, я кажу, на війні готуватися до найгіршого. І якщо ми можемо е, цьому протидіяти, то найкраще це ті, хто проживають в великих містах, і якщо їм є кудись виїхати, спроможність, так, треба виїжджати. Треба десь відіслати людей, дітей, треба їх вислати. Це також можливо, бо по сільській місцевості удари наносяться навряд чи будуть, і в сільській місцевості е, і вижити простіше, бо е, найчутливіші точки е, цієї війни – це великі міста, ми ж це прекрасно розуміємо. А якщо велике місто обесточити і не буде води, не буде тепла, то місто почне вмирати і місто почне безпосередньо напружуватися в своїх агоніях. І це буде не в плюсах для влади. Росіяни це прекрасно розуміють, і ми бачимо, як вони чітко наносять удари безпосередньо по таким е, великим містам. Це Запоріжжя, е, це Дніпро, це Одеса, це Миколаїв. Вони розуміють, що для нас це критично.
Тому, незалежності, чи будуть росіяни застосовувати зброю чи ні, наше завдання бути до цього готовими. І треба замість тих супертелемарафонів, так, розповідання з переливання в пусте, в порожнє розповідання, що ми вже зламали хребта російської армії, чітко поставити народ по факту, що, друзі, в разі ядерної небезпеки треба робити так-то, так-то, так-то. І тоді у вас з'являється шанс вижити. Раз, два, три, чотири, п'ять. По пунктах оці такі ролики мусять бути. Я розумію, що воно в певних моментах може дестабілізувати ситуацію по настрою населення, так? Але є таке, е, знаю, інформований, значить підготовлений. Тому на війні виживають ті, хто знає, як що робити. А ті, хто не знають, впадають в паніку і значно швидше гинуть від цієї паніки. Тому ми воюємо, воюємо вже з чотирнадцятого року. Зараз рівень війни піднявся, рівень загроз піднявся, тому треба чітко дивитися в очі і е, готуватися до найгірших варіантів. Якраз підготовка до на цих найгірших варіантів дозволить нам залишитися живими, дозволить залишитися живими нашим дітям, нашим близьким. Це шанс, який ми мусимо використовувати і чітко робити те, що нам рекомендують. Тому інформаційне мовчання в цьому напрямку мусить бути змінено і треба готувати до цього населення. Нічого не більше, не треба нічого іншого робити. Люди, подивившись це і почувши цей ролик один, два, три, чотири, п'ять, вже будуть розуміти, що кому як робити. І ще раз підкреслюю, це не паніка і це не песимізм. Бо е, песимізм і оптимізм, ви знаєте, погляд на е, шклянку води там наполовину повна, а там наполовину пуста. А завжди кажуть так, вона ще наполовину пуста або ще наполовину повна. Тому нічого страшного в цьому не бачу. Ми і так уже, пробачте, побачили величезну кількість горя і не будемо собі брехати, що воно різко покращує. Воно не покращує, якщо ми до цього не будемо готові, якщо ми не будемо це вміти робити. От і все. Тому давайте чесно готуватися до цього, готувати своє оточення, готувати свої приміщення, готувати свої міста і села, тоді все буде добре. І все. І коли навіть росіяни хочуть застосувати цю ядерну зброю, вони ж прекрасно розуміють, що питання що в та шантажі, в паніці, яку вони хочуть посіяти. І серед українського населення, і безпосередньо серед європейського суспільства. Але також треба розуміти, що в разі цього заходу, якщо росіяни це здійснять, то і росіянам буде непереливки. Але ми за це можемо заплатити е, достатньо такою серйозною ціною. Тому давайте готуватися до найгірших варіантів, не більше, не менше, і е, це е, збільшує наші шанси вижити. На війні рівень твоїх фантазій завжди спуститься до рівня твоєї тренованості.